Всім доброго дня! Хочу поділитися з вами таким цікавим випадком, який нещодавно був у нас в лікарні. Пацієнт ніколи не проходив ультразвукове дослідження серця, тільки приклавши датчик, я помітила дещо цікаве. В наступному відео вам зараз покажу.
Бачимо гіперехогенне утворення, яке знаходиться в лівому передсерді, що пролабує через стулочки мітрального клапану в лівий шлуночок. Фракція викиду крові була п'ятдесят відсотків. Наміряла утворення до п'яти і трьох сантиметрів. На мітральному клапані була недостатність мінімальною і ліве передсердя збільшене до чотирьох і восьми сантиметрів. Можемо сказати, що це міксома, яку треба оперувати.
Пацієнт був скерований до кардіохірургів. Він поїхав до міста Київ, там йому зробили оперативне втручання, після чого йому стало краще, реабілітація проходить задовільно і пацієнту набагато легше. Єдине, що я раджу, це те, що треба себе завчасно обстежувати. Бережіть себе.